Всім привіт, друзі! Чергова розпаковка з Аліка. У моїх коліжанок вже така колода є. Це, в принципі, класика. Я собі замовив без коробки пластикові. Все, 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 повністю все по класиці. Класні, прикольні. У моїх коліжанок такі вже є, тому я вирішив собі також замовити. Така яскрава дуже колода. В принципі, класику всі знають, тому не будемо на ній зупинятися, скажімо так. Наступна колода — це мудри для, те, для тіла духа. Теж цікава. Треба буде, звісно, перекласти. Тут йде від першої до шістдесят восьмої мудри, шістдесят вісім карток. Всі різні, на різні запити, опис, як саме, да, робити медитація, дихання і таке все інше, але це треба знайомитись, перекладати. Я так розумію, воно по кольорах, це можливо по чакрах, ще не розбирався. Не розбирався, але дуже зацікавило. Не знаю, чомусь такий імпульс прийшов, що, що мені ця колода дуже потрібна. В принципі, оця йога для пальців, скажімо так, ну, давно цікавила. Буду пробувати. Подивимось на результати і буду ділитися в своєму телеграмі. Така цікава. Цікава, яскрава, в принципі. І, до речі, вона, здається, від чотирнадцяти плюс йде. Скажімо так, для черговий якась черга, чергова сходинка в саморозвитку.
Так, добре. І остання колода. Круг життя Таро. Також давно хотів я саме круглу колоду. Ще не знайомився, дивився галерею, дуже така цікава колода. Звісно, взяв на Аліки, якщо зайде, то можливо колись і куплю собі оригінал. Це у нас туз кубків, двійка кубків. Чим цікава колода, деякі картки ну, зовсім не по класиці, зовсім не по класиці. Трійка кубків, четвірка, п'ятірка кубків. Пам'ятаємо класику, да? Ну, не, не зовсім по класиці. Взагалі треба буде читати, що мається на увазі. Шістка кубків. Така цікава колода. Сімка кубків. Вісімка кубків. Такий глибинний зміст. Ну, мені так здається. Дев'ятка кубків. Десять кубків. Паж. Рицарь. Королева. Дельфіна бачу, королеву не бачу. Король кубків. Весь в своїх роздумах, в своїх почуттях. Так, це туз мечів. Цікаво, да? Двійка мечів. Трійка мечів. Четвірка мечів, в принципі, близька до класиці. П'ятірка мечів. Шістка мечів. Сімка мечів.
Вісімка мечів. В принципі, також по класиці. Вибачаюсь, у мене трохи штатив. Штатив трохи тут розкрутився, поламився, тому бувають такі випадки. Дев'ятка, ну, теж близько до класики, десятка. Мабуть, по-іншому ніяк її не намалюєш. Паж мечів, рицар, королева, король мечів, туз жезлів. Цікаво. Двійка жезлів. У кожного своє бажання. Трійка жезлів, четвірка жезлів, п'ятірка, шістка жезлів. Тут якось не, не про перемогу, не про гарні новини зовсім, да? Цікаво. Сімка жезлів, вісімка жезлів. Якось також не про, не про швидкість, не про інформацію. Дев'ятка жезлів, десять жезлів. Це також начебто не про важкість, але можливо це про зміну стану, про якийсь шлях. Паж, лицар, королева, король, туз пентаклів, двійка пентаклів, трійка пентаклів. В принципі, да, майже як в класиці. Четвірка пентаклів. В принципі, також. Ось п'ятірка пентаклів, ну, взагалі не, не по класиці. Шістка пентаклів, сім пентаклів, вісім. Ну, вісім, в принципі, да, схоже щось. Дев'ять пентаклів, десять пентаклів. Цікаво, але я не розумію. Ага, розумію. Це народження, да? Паж пентаклів.
Лицар, королева, король, блазень, маг, жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, правосуддя, справедливість, тут восьмий аркан, відлюдник, колесо фортуни, а одинадцятий сила, повішений, смерть. Яка красива смерть, да? Діточки у неї. Цікаво. Помірність, диявол, вежа. Вони наче не як впадають, а наче як самі руйнують вежу. Зірка, місяць, сонце, суд, в принципі, близько, да, і, і Всесвіт. Трохи прикриваю, тут не зовсім така, але YouTube не дозволяє. Така цікава колода. В принципі, в принципі, тасується прикольно. Якось так. Ось такі новинки у мене. Дякую за ваші перегляди. Дякую за вподобайки. Далі буде.